Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія. І в сьогоднішньому відео я хочу зробити відеоогляд ось цієї симпатичної вишитої подушечки. Я показала її в інтернеті. Очевидно, вона сподобалась людям, тому що мене попросили схему. Тому я і вирішила зробити коротеньке відео. В кінці відео я добавлю схему. Це декоративна подушечка, вишита хрестиком. Вишивала я її давно, коли в мене ще дітки були маленькі. Вишивала я її на спеціальній тканині. Така вона розмічена квадратиками, такими ніби крапочками відмічена, з розміром самого меншого квадратика. Розмір хрестика я робила на два цих квадратики, на тканині два квадратики брала в висоту і два квадратики в ширину. І це такий в мене був розмір, получився розмір хрестика. Розмір подушечки десь приблизно получився в мене 30 на 30. Вона дуже гарно дивиться в інтер'єрі, дуже гарно виглядає. В мене дітки дуже її любили. Вона може бути як подарунок на День Валентина, на 8 березня. Хто бажає, можете собі вишити. Друзі, прошу вас, якщо комусь потрібно детально розповісти, як я саме вишивала хрестик за хрестиком, напишіть мені, будь ласка, в коментарі, я зроблю окреме відео і все вам розповім. Зараз ще добавлю вам, покажу вам схему, по якій я вишивала. Тут номера кольорів вказані, все вказано в палітрі DMC. Дякую всім за перегляд. Вдалої вам творчої праці. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, робіть коментарі, залишайте під відео, підписуйтесь на мій канал. Далі я буду показувати дуже, дуже багато творчих ідей. Дякую на сьогодні все. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.